Я вам безмежно дякую, вся наша команда дякує за те, що ми робимо маленьку історію, яка вже 6 років продовжується. І це вже є певна традиція, щосуботу збиратися при будь-яких погодних умовах, при будь-яких ситуаціях ви все одно збираєтесь, приходите для того, щоб об'єднуватись, робити трішки один одного сильнішими, підтримувати один одного і допомагати. Ще раз усім дуже сильно дякуємо. Поплескайте, будь ласка, собі в долоні. Рухаємось, виробляємо енергію. Знову ділюсь енергією. Кого торкнувся, той зарядився.
Прокинься для мене це про щось надихаюче, про сильні люди, стільки різних людей, і діти, і дорослі, і всі ми займаємось. Ми любимо те, що ми збираємось. Це не просто про спорт, а це про і здоров'я, і про те, що ви зустрічаєтесь з неймовірними людьми.
Давай, давай. Проєкт «Прокинься» – це проєкт, де ти зустрічаєш людей, своїх людей, людей, з якими ти можеш поділитися не тільки спортивними досягненнями, які тебе підтримають на кожному кроці, а людей, які тебе розуміють, завжди з тобою на одному боці і завжди з тобою на одній хвилі. Це просто сім'я.
І взагалі це реально родина. Клас.
Стрибком виходимо в планку, стрибком назад. 3, 2, 1!
Прокинься – це друзі, це спілкування, це субота, яку ти завжди дуже-дуже-дуже сильно чекаєш.
Давай, давай! Wake up! Wake up! Ні?
Ця енергетика, вона дає тобі сили нести себе кожного тижня вперед, вперед, незважаючи на те, як сьогодні важко.
Останній подаруночок ось такий саме. Виграє той, хто довше простоїть в присяді.
10 хвилин залишилось.
Проєкт для здоров'я, для дружби. Це не просто тренування, це реально ком'юніті, яке зближає, яке поєднує, і ти знаходиш в них справжніх друзів. Дякую, Прокинься, 6 років з днем народження.
5 сміливців, хто хоче позмагатися. Треба зробити якомога більше бурпі. Швидше, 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 швидше.
Прокинься – це про якість життя. Коли зранку прокидаєшся, приходиш, зустрічаєш сонце, класних людей, посміхаєшся, тренуєшся, обов'язково після тренування спілкуєшся. Це офігенно, люди, приходьте, і нас буде більше. Ура!
Добрий ранок. Тримайтесь, тримайтесь.
Прокинься, Україна – це дуже добрий проект. Частіше займайтесь, і все буде гаразд. Приходьте до нас.
До речі, Любов бігає щоранку ось тут, в ботанічному саду.
Я неймовірно щасливий, що одного разу я випадково сюди потрапив, і це стало справжньою сім'єю. Прокинься – це щось неймовірне. Вам потрібно тут бути.
Я люблю Україну!
Ми вас дуже любимо, цінуємо. З днем народження!
І ви також маєте приєднуватись. Ось так. Це класно, я обожнюю Прокинься.